Доброго дня, колеги! Мене звати Кожухар Борис, фірмовий магазин Дніпро-М, міста Подільськ. Сьогодні ми з вами проговоримо п'ять основних переваг мережевих ка ше ем від Дніпро-М. Отже, першою і основною перевагою можна відзначити те, що у всіх болгарках Дніпро-М використовується виключно мідна обмотка. До другої переваги можна віднести те, що ротор та статор е, нашого інструменту повністю вкритий лаком та має захисну армуючу нитку, яка захищає інструмент від потрапляння небажаного пилу та мілкого абразиву. Третьою перевагою є кнопка. Вона йде повністю пило та вологозахищеною зі збільшеним амперажем, яка витримує кращі навантаження. Четвертою перевагою є те, що підшипники у нашого інструменту використовуються типу два ер ес, які йдуть з резиновою вставочкою, яка знову ж таки забезпечує пило та вологозахищення та, так скажемо, збільшує ресурс використання. П'ятою перевагою є кабель. Кабель у всіх болгарках Дніпро-М має три метри, що дозволяє досить зручно працювати навіть без подовжувачів. А зараз ми з вами конкретніше проговоримо про болгарку Дніпро-М G L сто сорок п'ять S. Потужність даної болгарки, номінальна потужність даної болгарки складає дев'ятсот п'ятдесят ват. Робоча потужність тисяча сто п'ятдесят ват, а пікова мощність максимальна один і чотири кіловати. Дана болгарка працює зі сто двадцять п'ятим диском. А тепер до переваг. Першою перевагою можна відзначити те, що тут йде швидкозмінний кожух. Тобто ви завжди швидко та без зайвих допомоги зайвих ключів та шестигранників можете змінити кут різу та працювати комфортніше. Другою перевагою є те, що присутній регулятор обертів. Це значно розширює спектр робіт, які, які ними мо-, нею можна використовувати. До речі, наприклад, шліфувати, або різати, або якісь другі роботи. До речі, її дуже полюбляють використовувати завдяки довгої ручки майстри, які займаються часто шліфуванням. Її дуже зручно тримати та нею працювати. А завдяки тому, що йде резинова, до-, додаткова рукоятка йде резинова, вона дуже добре відчувається в руці та не висковзує, якщо рука спітніє. Ще однією перевагою можна відзначити те, що у даної ка ше ем є швидкий доступ до щіток. Ви завжди зможете їх самостійно замінити, до речі, вони йдуть в комплекті з даною ка ше ем. А кабель у цієї ка ше ем, як ми вже говорили, три метри сягає, та він виконаний з резини. Він не буде дубіти на морозі та буде вам комфортніше працювати. Гарантія на даний інструмент три роки. Що ж, а на цьому у мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в Дніпро-М.